Господь наш Ісус Христос готовив своїх апостолів для проповіді Святого Євангелія по всьому світі. Спаситель наш намагався донести до свідомості своїх учнів, що потрібно підкорятися волі Божій, бути смиренними, покірними, простими, не возвеличуватися і не гордитися, не бути самовпевненими і не вважати, як вважали євреї, оскільки вони є вибраними Божими людьми, буде їм даровано за даром Царство Боже. Автоматично вони отримують спасіння від Бога, не прикладаючи для цього жодних зусиль і старань. Згубність гордості, самовозвеличення, ставлення вище себе над іншими, Господь приводить притчу про фарисея і митаря. Ось два чоловіки увійшли в храм, вірніше піднялися, тому що храм знаходився на високій горі. Щоб помолитися Богові. Фарисеї – це була політична партія, яка появилася за часів Іонафана, преємника Іуди Маковея.
Фарисеї – це хасидіми, які вважали себе ревнителями закону Божого, благочестивими людьми. Вони вбачали зміст свого життя, вивчення і дослідження закону Божого. Оскільки вони були знавцями священного Писання, вони вважали себе учителями народу і намагалися вести народ, як вони розуміли. В часи Ісуса Христа фарисеїв було 6 тисяч осіб. Хасидими називали себе фарисеями, тому що вони відокремлювалися від людей, вважали людей грішними, а себе праведними. Митарі були службовці римських завойовників, збирали мито для римлян. Хоч вони були євреями, але народ їх зневажав за те, що вони прислуговувалися чужій владі, прирівнювали їх до язичників, вважали великими грішниками митарів. Ось двоє чоловіків різного соціального прошарку війшли в храм помолитися. Фарисей почав правильно молитися, виражаючи слова «Дякую тобі, Боже».
І після цих слів він ухиляється від Бога і вказує на грішних людей, що він не такий, як інші, грабіжники, обманщики, перелюбники, або як цей митар. Фарисей мірилом своєї праведності ставить людей. Для того, щоб себе показати кращим за інших. Він не вказує про свої гріхи, недоліки і вади, а наголошує на недостаток інших людей. Після цього він починає виправдовуватися перед Богом, хвалитися своєю праведністю, своїми добрими справами, що він два рази на тиждень постить. Євреї повинні були постити день очищення. Побожні євреї дотримувалися посту другий і п'ятий день тижня. Каже фарисей, даю жертву всього, що маю. Євреї по закону повинні були приносити плоди із тварин і отриманого збіжжя. А фарисей мовить, що він дає десятину з усього, що надбає.
Фарисей в своїй молитві не ставить у центрі Бога, а ставить себе, свою праведність, своє самохвальство, себе виправдовує і вважає, що він гідний нагороди від Бога. Митар, на відміну від фарисея, який став у центрі храму для показу всім людям, став іззаді і не смів підняти очі свої до неба. Бив себе в груди на знак глибокого засмучення і говорив: Боже милостивий, буди мені грішному. Митар в центрі своєї молитви поставив Бога, святого, доброго і справедливого. Він засвідчує перед Богом свою негідність, свою гріховність, визнає всі свої провини. Підтверджує, що він потребує виправдання від небесного судії, вимолює у Бога прощення від своїх гріхів. Фарисей молився про себе. Він вважав, що інші люди негідні разом із ним вслух молитися, бо він праведний, а інші всі грішні.
Ісус Христос підтвердив, що митар вийшов із храму виправданим, а фарисей осудженим. Фарисей накликав на себе суд Божий, бо він зневажив небесного суддю, знехтував святістю Божою. Поставив себе вище всіх. Переконував, що він є праведною людиною. Прийшов в храм не для того, щоб виразити покаяння в своїх гріхах, а вимагав від Бога нагороди за те, що він не такий, як інші. Він не грабіжник, не обманщик, не перелюбник. Інших він звинувачував у всіх гріхах, тільки не себе. А вважав себе праведним і вихвалявся своїми чеснотами, своїми добрими справами, які він зверх вимог закону чинив. Оскільки в молитві своїй він не вшанував достойно Бога, він був відкинутий Богом і осудженим. Не так виразив своє ставлення до Бога митар.
Він зізнався в всіх своїх гріхах. Він не скривав свої провини перед Богом. Він цілковито усвідомлював, що заслуговує покарання від свого Творця. Тому проявив своє смирення, свою простоту, свою покірність Всевишньому Богові. Визнав всі свої недоліки і засвідчив перед Богом, що він має потребу у милосерді і всепрощаючій любові божественній для спасіння від загибелі духовної. Тому молитва митаря була до вподоби Богові, і Бог виправдав його. І Господь Ісус Христос засвідчує апостолам і всім віруючим християнам, що хто себе буде підносити, возвеличувати, виявляти гордість, самолюбство, вихвалятися, себе виправдовувати перед Богом, той буде приниженим, осудженим, так як це сталося із гордим фарисеєм. А хто принизить себе, тобто хто визнає себе негідним Божої любові через те, що провинився перед Небесним Судією, не дотримувався заповідей божественних в своєму житті, вів негідний спосіб життя.
Принизи себе перед Господом Богом, пошанує Його як всемогутнього Творця неба і землі. Прихилиться перед Його святістю і божественною любов'ю. На то злине любов Божа, яка загладить всі гріхи і зробить сином чи дочкою Божою і учасником Царства Божого. Бог застерігає нас, щоб в молитві своїй ми не ставили себе на перше місце, не порівнювали себе із іншими людьми, бачаючи в інших людей грішників, а себе праведників, достойних нагороди від Бога. Бо цим самим ми накличемо осуд Божий на себе. Центральне місце в нашій молитві повинен займати Бог, Його святість, Його божественна любов, Його милосердя і Його добро. Ми повинні з'ясовувати, усвідомлювати, що наше життя далеке є порівнянні з Божою святістю. І нам потрібна любов Божа, прощення і виправданням Богом нас, коли ми каємося, визнаємо свої провини і намагаємося знову підпорядкувати себе божественній волі, бути такими смиренними, простими і покірними, як був наш Господь Ісус Христос у земному житті. Цим самим Він переміг диявола, знищив гріх, подолав смерть і дарував всім вічне життя.